Привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу вам показати свій перший ЛД. На форзаці у нього ось таке. Початок, кінець. Я тебе вела 3 місяці, тому що почала я в шостому місяці, а закінчила в дев'ятому. І така наклеєчка. Тут написано: дневники ВКонтакті, телефон або емайл, пароль. Відкрити. І ні, ось така наклейка. Тут завдання: мені 16 років, коли я буду читати цей ЛД. Тут в мене пуговиці щастя. Наступна сторінка ось така. Каждый хочет счастья, никто не хочет боли, но не бывает радуги без дождя. Наступна сторінка ось така. Мрії збуваються, якщо в їх вірити. Ось такий карманчик. Мрії та бажання. Мої мрії та бажання. А наступна сторінка ось така. Речі, які роблять мене щасливою. Музика, тварини, їжа, мій планшет, какао і ти. Наступна сторінка Париж. Прекрасний, артистичний, романтичний, ідеальний і женственный. Далі фуд. Плохо – жри. Плачешь – жри. Предали – жри. Проблемы – жри. Жрешь – жри больше. Худеешь – жри в 100 тысяч раз больше. Далі такий ведмедик гладить пузо і питається: жрешь? Наступний це мій гардероб. Ось так він виглядає. Далі моя котовасія і ознаки слова Катя. Кльова, артистична, талантлива і яскрава. Наступна сторінка моя анкета. Тут написано все. Моє хобі, моя улюблена шоколадка і все таке.
Далі мій ранок. Що я роблю? Потім мой девиз. Когда грустно тебе, улыбнись. Когда больно душе, поделись. Когда в сердце любовь, не молчи. Когда трудно тебе, закричи. Когда жить не хочешь, терпи. Когда крылья раскрылись, лети. Когда враг оскорбил, прости. Когда счастье стучится, пусти. Отдых и лето тут в мене написано. Плейлист. Мій перший ЛД. Все я переписувала, майже все переписувала з інтернету. Майже все. <laughs> Тут мама і папа. Мама і папа. <laughs> Потім розповідь про друзів і конверт, і тут мої справжні друзі. Хто є моїми справжніми друзями, там написано. Наступний календар, я його не закінчила. Потім моя сім'я, любов, кого я по-справжньому люблю, але його я вже не люблю. <laughs> Мій тайний шифр. І далі я почала писати просто свої обичні, звичайні дні. Ось так. Ось тут у мене таке питаннячко. Яке серце найкраще? Які губи найкращі? І яка сова найкраща? Потім я писала мої думки про те, ким я була у попередньому житті. І тут я декілька творів писала. Мої подружки, це я писала про своїх подружок з книг. Я читаю багато книжок, тому в мене багато подружок з'явилося <laughs> з книжок. Супер-пупер тестик для дівчат. Вибери одежку, потім взуття, зачіску, прикрасу, вії і тату. Потім такі свої малюночки. Телефон для Лоли, Поліани і мене. Це мої подружки.
Наступне. У мене буває таке, що хочеться прикольно писати і щось намалювати. Тут таке потрібно це, що я вам прочитала, розшифрувати, написати тут. Ну, а що сказати? Нічого. Розшифруй. Тут знову це розшифрувати, що я вам прочитала. За розшифровку ти отримуєш набор для дівчини і білет в спа-салон. <laughs> Вітаю. Далі. Ось така тайна. Тайний конверт. Ось тут вся. Ти йдеш в ресторан і ось що там замовляєш. І тут, мабуть, їжа. <laughs> Страшна тема. Мені вона ніяка не страшна. <laughs> Тут такий конверт треба відкрити. У мене заклеєний, я його буду відкривати 16 років, я так вирішила. Далі. Все ще схожості і просто малюнків. Далі. Ну, мені так не хочеться. І тут я писала свій день. Ну, не день, а вечір. Що мені зовсім нічого не хочеться писати нічого. Тут рядки з пісень. Потім розшифруй ось це. Потім розшифровка, опиши опис цієї лисички такої. І за молодець, за це ти получаєш туфлі і білет. Банкомат номер 39. Це мій банкомат. Потім мої тваринки. Я його не дописала. Прикол. А, скоріш такого перегорну. О, тут я клеїла чеки. Я вже давно хотіла переписуватися листом для ЛД. Тобто мені надсилають якісь прикраси для ЛД, а я ним у відповідь. Потім такий мій невеличкий альбомчик з фотографіями різних дівчат. Чому ні? Тому що малювала я сама. Ось так.
Потім клейки. 6 сторінок залишилося до кінця цього ЛД. Як мені не хочеться завтра йти в школу. Ай, якби було ще два вихідних. Хоча б один. Тут па-па-па-па-па-па-па-па, я прощаюся зі своїм ЛД. І все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па!